Великодні свята – час сімейних традицій, коли будинок наповнюється ароматом смачної випічки, а на столі лежать гарно прикрашені яйця. Тож пропоную зараз додати трохи креативу та поекспериментувати з вашою малечею. Тож пропоную пофарбувати великодні яйця природніми барвниками. З натуральних барвників найкраще використовувати лушпиння цибулі, буряк, куркуму, відвар шипшини або кави. Кожен з цих барвників дасть свій колір. Як зробити натуральний барвник? Потрібно покласти у воду рослину, якою хочете пофарбувати яєчка, довести до кипіння і проварити тридцять хвилин, додати дві ложки столового оцету і дати їм настоятись.
Отже, подивимося, що в нас вийшло. В цій ємкості яєчко фарбоване куркумою. Ось таке вийшло жовтеньке. У цій ємкості яєчко фарбоване в цибулинні. Тут у нас кавове яєчко, фарбоване в каві. А ось тут вийшло ось таке незвичайне яєчко, фарбоване у вишневому соці. Утворилася ось така плівочка, ми її знімаємо і отримуємо ось таке також цікаве яєчко з візерунком. Ось.
Яйця, пофарбовані одним кольором без візерунків, називають крашенками.